Так, усім привіт. Неділя. Не знаю, як я так бачу. Вчора у суботу е, електрика була е, півтора часа за сутки. Тобто за двадцять чотири години півтори години було, остального не було. Е, так як відео немає можливості викладати, знімати, монтувати з телефона, що я просто зараз у тещі на цьому участку номер чотири. Та й показую вам ще один експеримент. Бачите, перший ось Азія. Ось, ну, видно по снігу, що тут ніхто не ходив, крім котів. Перший Азія, другий ось це юбілей Новочеркаська, Дніпровський манікюр Фінгер, Рекорд і Джой. Тут, тут і слава Україні, Нептун, Дашуня, ще якийсь тут мінор, короче, подарок Нікополю. Де, як ви можете бачити, нічого не вкрито взагалі, навіть і не питався вкривати. Хоча вдома, та й тут є і бігбеги, і ці мішки з бігбегів. Так само є і агротекстиль. Нічого не вкривав, щоб просто е, тут такі не дуже такі топові. Е, це взагалі со стар'ю буде вбиратися. Е, там воно на углу Сюзанна, і тут воно шакіда, воно маленьке. Ну, ось не буду я туди заходити, воно. Коротше, що виживе, та й виживе. Не виживе, значить будемо цими японцями підсаджувати. Оце все. Не так буде, е, ну, не так жаль буде з ними розставатися. Бо тут таке, я ж кажу, воно не дуже тут таке щось топове, щось сильно таке хороше. А, ну, якось так. На цьому все. Е, показав просто вам в лютому місяці, що нічого воно тут не накрито. Е, прийде весна, тоді будемо дивитися, я вам покажу, що з цього вийшло. Ну, а зараз це якби проміжуточне відео, що не накривалося нічого. Щоб потім не було, а в тебе було накрито, а воно в тебе перезимувало. От зараз і побачимо, як воно перезимує. В тому году тепло вибило у січні місяці. Ну, а тут побачимо, у нас морози, сама нижча температура була сімнадцять градусів. Буквально пару днів. Ось ми подивимося, як оця вся брунька, обледеніння і це все, як воно е, тут виживе на цьому участку. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.